Вітаю всіх! Хочу зробити відео, звісно. Я в телеграм-групі кидала пост. Цікавий пост. Тепер, що мене цікавить? Україн, від України хочуть визнання окупованих територій. Вибачте, це логічно, тому що вони в окупації вже роки. Треба з нею щось робити. Якщо ми так хочемо вибори, нам потрібно окреслити цю територію якимось чином, тому що вибори там провести нереально, або якось змусити зайти в дію. Ну, тут треба взаємодіяти на тему цих територій. Тому що там є ті, хто за те, що відбувається, є ті, хто проти, є й нейтральні, є хто просто живе, ну, різні люди. Питання тільки в тому, яких більше. Оце головне питання, яких більше. І від цього треба відштовхуватись. Це зрозуміло всім вже. Далі, дивіться. Тут Україні вимагають якийсь статус, визнання. Тут же ж треба гнучкість вмикатись, визнавати їх доведеться. Щоб робити вибори чи ще щось подібне, доведеться визнавати окуповані території в тому чи іншому вигляді. Як мінімум визнати, що вони окуповані. Тому що туди немає звичайної системи доступу. Це вже факт, який не обійдеш. Це я кажу завжди. Тепер давайте так. Україна визнає окуповані території окремим статусом. Давайте так. Україна визнає окуповані території окремим статусом. Окремим статусом. Пауза. Дивіться, четвірка мечів, пауза, вона їх визнає, я так розумію, чисто тимчасово окупованими і все. Як пауза стає на них. Дивно досить. Ну, ось окупація. Угу. Якась домовленість про них. Що... Так, блазень. Угу. Повернення. Шляхи повернення шукати. Це зрозуміло. Тобто, це буде статус такий, який буде предполагати, скажімо так, шляхи повернення. Я скажу, що мені випало просто ось тимчасово окуповані території, вони так і залишаться в цьому статусі. Нічого нового. Да, четвірка жезлів. Ну, ось такий статус не кінцевий, він не буде. Україна не дуже хоче з цим працювати, щоб якось облегшити це.
Добре, тепер. Для укладання мирної угоди, для завершення війни Україна визнає тимчасово окуповані території в окупації, щоб це, ну, призвело до завершення війни, завершення обстрілів, бойових дій. Угу. Двійка кубків. Тепер, з однієї сторони, це якраз і є ці домовленості, з іншої, це карта невизначеності, двойственна ситуація. Тобто вони думають, як це зробити. Давайте розшифруємо. Окупація знову падає. Думають, що з цим робити. Угу. І знову четвірка мечів. Ось так. На жаль, мені це не подобається. Наші не можуть вліпити їм статусу, який потрібен, щоб це зробити. Хочуть силою максимально назад повернути. І на дні колоди все-таки закохані, любі мої. Все-таки там є домовленість про ці території. Вона є. Що б ми не казали, домовленість є, вже якийсь результат відповідний є, але вони не можуть тепер перед людьми визнати правду швидко, тому що багато херні всякої обіцяли. Ось так. Буде якийсь статус, буде щось. Вони будуть висіти, за вищий, за вищий стан, за вищий стан буде. Ось так. Ну, сказати добре, чи для нас, чи це, чи це погано, я не знаю, тому що питання в тому, як Україна захоче їх повертати. Це нам покаже тільки час. Головне, в принципі, зараз все закінчити, щоб не страждала інша територія, якої більшість. І це повинно бути в пріоритеті.